Отже, щойно ми закінчили розмову про Йосипа Сталіна, спробували розібратися про те, чому так багато українців лояльно до нього ставляться, і продовжуємо говорити про визначні історичні постаті. Поштовхом до цієї розмови стала річниця загибелі Романа Шухевича, і ми спробуємо сьогодні розібратися з тим, чи є в Україні ефективні праві рухи.
Власне кажучи, проблемність цього питання, ну, так нам здалося, що 20 років, можливо, ми помиляємося, 20 років йдеться про те, що Україні потрібна потужна правиця, більше 20 років. З'являються політичні сили, які претендують на роль потужної правиці, і з якимось дивним збігом обставин першими розвалюються саме ті партії, які претендують на роль потужної політичної правиці. Питання практично риторичне. Чому повивелись в українській політиці сучасні Шухевичі? Ну, от будемо говорити з людьми, які можуть сказати по темі багато що. По-перше, Степан Хмара, політв'язень, правозахисник, свого часу депутат. Пане Степане, я надзвичайно радий вас бачити тут.
Дякую.
Володимир В'ятрович, дослідник українського визвольного руху, я переконаний, що є своя точка зору на це питання. І Андрій Іллєнко, народний депутат України, представник ВО «Свобода», партія, яка позиціонує себе, власне, як права, хоча в багатьох є питання стосовно того, наскільки ви чисті праві. Питання до всіх, чому Україна досі не має якісної, потужної, сильної правої сили?
Ну, може, нема питань.
Давайте з патріарха розпочнемо.
Ви знаєте, я думаю, що тут ми не повинні ділити праві чи неправі, чи чисто праві, чи ліві. Нам треба більше звертати увагу на справді патріотичні сили.
Абсолютно.
Тому що немає чистої правої, а ті, хто в даних обставинах захищають інтереси України. Ми не можемо дублювати, скажімо, певні країни там, Заходу і так далі. Ми маємо виходити з конкретної нашої ситуації. Ну, а чому чисто таких, як ви кажете, правих немає партій? Знову ж таки, партії будуть тоді сильні, для яких будуть національні інтереси України понад усе. Не якась там політична кон'юнктура, політична кар'єра, які менше будуть про це думати, будуть думати саме про Україну. Що і як потрібно робити для цього. А тоді самі вони, саме життя їх винесе і Потреба часу знайде свого героя.
Я цілком погоджуюсь з паном Степаном, що, на жаль, нас ще не можна до сучасної України застосовувати класичні якісь політологічні схеми з розподілом на лівий, правих центрів і так далі. Ми живемо в постколоніальній країні, і визначальним, власне, є цей постколоніальний дискурс. Ми говоримо про ті сили, які є проукраїнськими, і ті сили, які є антиукраїнськими. Вони всередині можуть між собою мати якесь певне диференціювання, але, на жаль, досі на 21-му чи вже навіть 22-му році незалежності України ми не вибираємо між різними українськими силами, між українськими правими, українськими лівими, українськими центристами. Ми досі, йдучи на вибори, вибираємо між українськими силами і неукраїнськими силами. І це, напевно, найнебезпечніше і найнеприємніше для нас, що 20 років ми ще досі не завершили, власне, формування української політичної системи як такої. Дуже великі впливи на нашу політичну систему мають зовнішні чинники, як ті, які представлені іншими країнами, так і навіть політичними силами, які ніби діють в Україні, але в повній мірі залежать від певних зовнішніх сил.
Можливо, пане Андрію, в тому то і полягає наша ключова проблема, що ми досі, зважаючи на те, що нам треба обирати між українськими і неукраїнськими, досі не підійшли до головного. Потрібно написати партію, структуровану партію, не винаходити свій велосипед і не ставитись до себе як до постколоніальної країни. Ну даруйте, чому в Британії є консерватори, а в Штатах є республіканці? У мене запитання, чому у нас ви, патріархи політичної сили, не можуть сісти і написати, створити, прописати чітку партію, яка буде зрозуміла, як в Британії консерватори, в Штатах республіканці?
Ну, по-перше, ми, напевно, говоримо трошки про різні речі. Ви говорите зараз про консерваторів і республіканців. Ми себе не асоціюємо з консерваторами і республіканцями.
Ні, нехай ви будете інакше назватись.
Ми взагалі не вважаємо, що от я погоджуюсь, що було сказано, що ми дійсно сьогодні в Україні маємо, по суті, два політичних спектра: український і, скажімо, креольський, постколоніальний, який там теж у них є свої ліві, свої праві, там комуністи, партія регіонів, вони між собою якби є українське поле, де теж є певний розподіл. Але я хотів би сказати, що тут не треба плутати терміни. Ми націоналісти. Ми з цього виходимо. Якщо ми починаємо говорити праві, ультраправі, ліві, то ми заходимо в політологічні дебрі, які нікому не цікаві. В Росії правими називають лібералів. Там в європейській політичній традиції правими називають зовсім не лібералів. Там ще якось в Америці там взагалі немає понять праві, ліві, там зовсім інші категорії. Тобто, по суті, ми не повинні заговорювати цю дискусію цією політологічною термінологією, щодо якої постійно йдуть суперечки. Ми маємо дійсно говорити, що в Україні потрібна І, власне, вона є вже на сьогоднішній день, я можу це говорити не як політичну пропаганду, а подивимося результати останніх виборів. Вперше в історії України в парламенті сформовано фракцію українських націоналістів, не окремих депутатів, от при всій повазі до патріархів, да, були окремі депутати в парламенті, націоналісти, але вперше прийшла не блок, не якийсь там союз незрозумілий, а саме чітко партія українських націоналістів, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому зараз ми маємо говорити про те, що якраз вперше в історії України це сталося, і ми маємо якраз говорити про те, що от нарешті почався цей процес, коли в Україні на державному рівні представлений український націоналізм
Пане Андрію, зачекайте.
Ну, але результату поки що, вибачте,
як політична ідеологія.
Чекай, просто одна
нема.
Ну,
репліка.
Кажи.
Коли з'явилася...
добре, а що вважається результат?
Пане Андрію, зачекайте, один момент.
Ну, мандати забирають, рада не працює, да, кажи.
Саме чому я хочу наполягати на векторі, що ключова претензія до українських політиків, ключова претензія, панове, а чим ви один від одного відрізняєтесь? Перша претензія, яка була до «Свободи», зачекайте, люди, ви в політичному векторі, в ідеології, ви є правими, тобто ви є національно орієнтованими, ви є людьми, які говорите про національні цінності, це риторика правих сил. Але в економічному блоці ви є абсолютно лівими, там, де держава має панувати, держава має регулювати і так далі. І це був перший закид.
ОУН ліва? ОУН ліва організація. Ви читали програму ОУН?
Чекайте.
Перший великий збір, другий великий збір, третій великий збір.
Ми зараз не про те. Як?
Наша економічна програма – це продовження програми ОУН. Якщо вважаєте, що ОУН – це ліва економічна організація, ну, значить, щось ми плутаємося в термінах тоді, напевно.
Ви погоджуєтесь?
Якщо говорити про програму ОУН, треба розуміти, що вона не завмирала ні в 29-му році, ні в 41-му році, ні в 43-му році, вона, власне, розвивалася. Якщо говорити про економічну складову програми ОУН станом на 43-й рік, вона була соціал-демократична практично. Тобто її економічна програма була соціал-демократична, і вона не могла в той час бути інакшою. Тому що завдання, яке ставили перед собою ОУН, це змобілізувати весь народ, який був пригноблений, який був в першу чергу представлений, пригноблений соціальними прошарками.
Соціальне і національне гноблення.
Тобто це абсолютно було адекватно тому часу.
Те, що і зараз є. Соціальне і національне гноблення, яке ніколи не ділося. Нам треба звільняти і національне, і соціальному відношенні українців. І одне. І от чому нарешті націоналісти зараз в сучасній Україні досягли електорального успіху великого? Тому що ми кожному українцю доносимо ідеологію зрозумілою їм мовою. І ми не говоримо там усім такі аж великі матерії. Ми говоримо зрозуміло і просто. І це отримує підтримку, тому що ми і соціальне, і національне поєднуємо в одне. Те, до речі, на чому погоріло багато українських політиків, патріотів, націоналів, які були там, захищали українську культуру, мову, але яким не було діла до так званих питань соціальних, шлункових там і так далі. А більшовики перемагали, тому що вони приходили, казали, так, землю крестьянам, заводи, чи навпаки, там, да, землю крестьянам, заводи робочим. Звичайно, нікому вони нічого не дали, але на цих гаслах владу захопили. Тому треба просто
Пане Степане.
Розумієте, я хочу сказати, наприклад, поставити питання.
розуміти це.
Україні потрібний великий капітал?
Пане Андрію,
Потрібний.
Ну, стоп.
давайте так, так, ні.
Це абстрактне питання.
Ні,
Україні потрібен великий капітал, але він повинен бути контрольований державою.
це не.
Він повинен бути національний. У нас сьогодні є в Україні великий капітал.
Я хочу, дай мені доказати. Так я хочу сказати, що безперечно Україні потрібний великий капітал, але національний капітал. А в нас великий капітал суціль є компрадорська буржуазія, для якої національні інтереси України і українців абсолютно не існує. Розумієте? І ми не можемо його підтримувати. Але нам потрібно його виростити, свій великий капітал, з дрібного і середнього.
Ну,
І от саме це є головне завдання українських політиків-патріотів підтримати, бо це підтримка народу фактично, знедоленого народу.
От ми зараз заговорили про завдання патріотичних сил. Я, власне, про це думаю з самого початку розмови. Припустімо, ми відмовляємося від формулювання праві сили. Справді, формулювання патріотичні сили, воно влучне, тому що ми вибираємо між українськими, неукраїнськими силами і так далі. Окей. В Україні патріотичні сили, можна припустити, були і є. Тобто у нас є досвіди патріотичних рухів, які функціонували колись, які функціонують зараз. Але чи були і чи є вони ефективними? Ну, тобто мені йдеться тут зараз не про риторику, а про якісь конкретні здобутки українських патріотичних сил. Давайте не будемо їх називати правими. Ось
Можливо, з помилок розпочати?
Я думаю, що очевидно, що були здобутки, очевидно, що були потужні національні патріотичні сили. Власне, те, що ми з вами зараз живемо в незалежній Україні, це найбільший здобуток українського національного, на той момент націонал-демократичного руху. І очевидно, що, на жаль, в подальшому представники цього націонал-демократичного руху не скористалися своєю ж перемогою і відбувається певний регрес. Але так чи інакше, це надзвичайно великий здобуток, і ми повинні про нього пам'ятати і не повинні взагалі вважати, що абсолютно якийсь неефективний був національний рух протягом історії.
Ну, разом із тим, ну, є ж точка зору, що незалежність України сталася не завдяки, а тому, що так сталося. Історія прийшла так, ну,
впала, як про неї говорять.
Очевидно, що це
зокрема і тому.
Це вам то казку підкидають весь час.
очевидно, що це
Це
Ну,
точка.
маніпуляція.
Очевидно, що це точка зору, яка абсолютно не підпирається ніякими фактами, документами і
гаразд.
є, власне, бажанням нівелювати будь-які здобутки українського національного руху.
Інший момент. Скільки парламентських виборів виграли, створивши більшість сили, які називають себе патріотичними?
До речі, парламентські сили, які називали себе патріотичними, не виграли ці вибори і в 90-му році, тим не менше вони виграли незалежність в 91-му році. Тобто тут мова не йде, не обов'язково йде про кількість.
Обставини.
Мова не обов'язково йде про кількість. Я хочу нагадати, що Народна Рада, фракція, яка нараховувала за скільки 120 депутатів, що було абсолютною меншістю, задавала тон протягом 3 років Верховній Раді України. І абсолютно, хоча була абсолютною меншістю, і їй не належала влада.
Хоча там теж були проблеми, бо там різні спектри були.
І вона так диференціювалася. Та, там були екс-комуністи, там були, власне, націоналісти, там були центристи і так далі. Тобто мова йде не тільки про кількість, мова все-таки йде про якусь енергію, можливо, про якусь харизму тих людей, які знали, за що вони борються.
Українці лірики.
Енергія, харизма, є
Все одно голосуємо
Це не лірика, це не лірика.
одиниці, які творять щось, а разом
серцем, це вічна пісня, так.
Ні, ви знаєте,
із тим досі ми не можемо сказати, що от є. Ну чому у поляків є, у чехів є, а в українців нема партії, яку кажеш, ну от я кажу солідарність, всі розуміють, про що мова. Ми кажемо партія, як партія Саркозі називається?
ЮНП.
Кожен француз зрозуміє, про що мова.
Відніміть з України ще 30 років колоніального статусу комуністичного, перебування в тоталітарному режимі, причому в той час, коли цей тоталітарний режим був найстрашніший, 20-30 роки, і ми би мали так само і Польщу, і Чехію, і Угорщину. Зрозуміти, що справді Україна зазнала неймовірних катастроф, порівняно з якими ситуація в Східній Європі була значно легшою. Була колись дискусія в Віталія Портнікова, чому Україна не має свого Вацлава Гавела. Моя відповідь не мала свого Вацлава Гавела. Моя відповідь була, тому що його вбили. Тому що якщо Вацлав Гавел це був політв'язень, який, перейшовши через табори, був готовий і здоровий для того, аби продовжити політичну діяльність, то дуже багато українських політв'язнів, які пройшли через табори, вже просто не мали фізичного здоров'я.
Ну, КамАЗ з зерном – це універсальний метод.
Я навів приклад, до прикладу, Івана Світличного, який вийшов з табору інвалідом першої групи. То це треба теж розуміти, в цьому різниця.
Пане Андрію, як на вашу думку, не сприймайте це як закид до вашої політичної сили. Подивіться критично на вас трьох. Мається на увазі «Удар», «Батьківщина» і «Свобода» в Раді. Можливо, більш конструктивнішим було б їм стати в своїх діях, планах і вчинках дещо радикальнішими, сміливішими, а вам стати дещо спокійнішими, щоб не дратувати тих, кого ви будете дратувати завжди, бо їм просто кажуть слово. І тоді на базі вас трьох могла б генеруватися ось, власне, та сила спільна.
Ну, щоб всі були однакові, так виходить чи ні?
Ні, не однакові.
Ну, от я вам просто поясню, а чому, ну, давайте, ну, от традиційна українська, я Донцов назвав, дурійка об'єднання.
Щоб не було лебідь, рак і щука.
Не треба механічно зводити об'єднання і механічно робити, от давайте от всі українці об'єднаються в Центральну Раду, 153 партії і все програємо.
Не треба, вона ліва була.
Є зараз сьогодні опозиція в парламенті, є три сили реальні, за якими стоять мільйони виборців. Вони сьогодні діють скоординовано, вони сьогодні, кожна представляє певний спектр української політики, українських виборців, і вони скоординовано діють проти режиму Януковича, попри всі ідеологічні розбіжності. По-моєму, це те, про що якраз і вимагають мільйони українських виборців. Це на сьогоднішній день є, це факт. Що стосується наших ідеологічних відмінностей, то що треба? Відмовитися нам від своєї ідеології? Так ми втратимо своїх виборців. З'явиться тоді інша партія, яка буде казати те, що кажемо зараз ми, і всі будуть казати за неї. Ну в чому логіка, я не розумію. Тобто за нас люди голосують І наш рейтинг росте постійно, тому що ми є такі, які ми є. Якби коли ми отримали 0,36% в 2006 році, ми сказали, ну, бачите, ніхто. От ми кажемо, Роман Шухевич – герой України, всі кажуть, ви божевільні. Кажемо, ну, напевно, ми дійсно божевільні, давайте не будемо казати, що Роман Шухевич герой, це не на часі, будемо казати просто про патріотизм. І так би було б у нас 0,36. А ми йшли в Луганськ, казали, Роман Шухевич герой. Нам кажуть, ви ідіоти. Ми кажемо, це ви ідіоти, а Роман Шухевич герой. І зараз ми маємо 15%. От і все.
Якби ви прийшли в Луганськ і сказали, що ось ми скажемо, як вам отримати роботу, напевно, ви б мали 50%.
А скоро будемо мати ще більше. Безумовно. Просто я зараз скажу, ну, от власне, що ми говоримо і не тільки про культурно-історичні питання, ми говоримо про все. Я переміг вибори на Троєщині в Києві.
В курсі.
О, так от я, думаєте, там на кожній зустрічі тільки говорив про історичну справедливість і так далі.
Та, ми стежили.
Я там говорив про ті питання, які турбують людей, про житлово-комунальне господарство, про транспорт, про метро на Троєщину. Людей це цікавить. Я, власне, абсолютно.
До речі, метро Троєщина – це тема, яка виринає на кожних виборах. Я родом з Троєщини, і я це переживаю вже 25 років.
Абсолютно. Мене питали, я пояснював свою позицію. Багато-багато інших тем. І, відповідно, це якраз говорить, що ми універсальну маємо ідеологію. Тобто ми не говоримо лише...
Чекайте, пан Андрію, тут мова не про свободу, мова про якийсь загальний образ українських правих, який, ну, все одно 20 років
Я до певної міри з вами погоджуюсь. Мені здається, що українська сила вигравала завжди, коли вона поєднувала дві складові – національну і демократичну. І зараз, мені здається, бракує, власне, сили, яка би поєднувала і національну складову, і демократичну складову. Якщо ми говоримо про свободу, то, очевидно, відчувається брак певної демократичної складової. Якщо ми говоримо про блок Кличка чи про
національної.
Так, так.
Батьківщину, чітко бракує національної складової. І мені здається, що якщо вдасться, власне, зберегти оце от поєднання національного і демократичного, цю тонку синьо-жовту лінію, яка допомогла, власне, створити незалежність в 91-му році, то за Україну буде перемога.
Пане Степане,
Якщо вдасться розірвати, якщо вдасться представити все національне як недемократичне і навпаки все демократичне як антинаціональне, то тоді буде поразка.
Ну чому?
ну, деструктивні крайнощі.
Мені здається, просто Свобода ще не знайшла тих ключів, як би донести до широких мас свою програму.
Ну,
Зокрема, я знаю, що тільки Свобода з нинішніх парламентських партій чітку і правдиву, і вигідну, і потрібну для України позицію займає щодо земельного питання. А це питання життя і смерті. І ще раз хочу тут заявити, я завжди стояв на тому, що земля українська не може бути товаром. Свобода стоїть на тому самому. Це дуже важливе питання.
Ключова помилка.
я от хотів би сказати те, що пан Володимир сказав.
Зачекайте, а пане Андрію, у нас дуже мало часу.
Ну от оце про демократію і націоналізм. Буквально одне слово.
Репліка буде, але вкидаю всім тему.
Добре, окей.
Ключова помилка, давайте подумаємо, українських демократів, українських патріотів, яка була і, можливо, зберігається зараз. Це До вас всіх запитання. Ключова помилка, якщо вона є. Якщо нема, скажіть, у нас в політикумі патріотичних сил все чудово.
І скоро буде свій Шухевич. Чекаємо.
І на Банковій потішаться, і потім будуть далі забирати мандати. Ваша репліка.
Ключова помилка? Ну, знаєте, я діючий політик, я не хочу критикувати нинішній опозиційний табір. Але очевидно, що просто я так м'яко скажу. Напевно, якби всі будували би реальні політичні сили на основі реальних активістів, непроплачених мітингів, то, напевно, було б трошки краще. Але я хотів би все-таки репліку сказати щодо демократії і націоналізму.
Стисло.
Ви знаєте, я не вважаю, що націоналізм суперечить ідеї народовладдя, тому що націоналізм – це і є влада нації. А нація, вона реалізує свою владу, очевидно, через механізми народовладдя, прямого народовладдя, представницького. І, власне, ми якраз, «Свобода», виступаємо за впровадження референдумів, прямого народовладдя і максимального розвитку цих інституцій.
У нас всього хвилина
Те, що ми не ставимо...
Це була репліка.
залишається.
Дякую, ми почули її.
Отже, мені, на мою думку, ключова помилка національних сил в Україні – це вміння перемагати, не вміння скористатися перемогою. Це було в 91-му році, це було після 2004 року.
Пане Степане.
Ну, я вважаю, що, знаєте, ми дуже багато зробили на початку 90-х. І в неймовірно тяжких умовах. І в мене викликає іронічну посмішку, що нам весь час намагаються нав'язати, маніпулювати суспільством. Нам незалежність впала з неба. Знаєте, я був в тому котлі. Там дійсно, це була страшна боротьба. І нічого ми більше не знали, тільки це.
Така помилка.
Інша помилка була те, що в Народній Раді радикальне крило було серед 124 депутатів Народної Ради було 15 радикалів. Я, наприклад, статтю написав відразу після того, як прийняли декларацію про державний суверенітет, що все це скликання Верховної Ради свою місію виконало, і нам потрібно йти на перевибори.
Мені редактор вухо говорить, що у нас закінчується ефірний час.
І стояли ми до кінця, ви розумієте, нам не вдалося так.
Дожати.
Тому що ліберали і сексоти, які, вибачте, не будемо цього таїти, які були в Русі, блокували. Блокували це. І певна частина з них були в змові з партійною номенклатурою, розумієте, і так далі. З тим же Кравчуком, розумієте, а Кравчук заклав дуже гнилі підвалини української держави. І відтоді почався цей занепад. До речі, я недавно написав велику статтю на цю тему, де аналізуються ці помилки.
Угу.
Гаразд, починаємо трохи переформатовувати, я так розумію, програму. Букви переносяться на наступний тиждень.
Так. Буква, наш бантик переноситься на наступну студію все ж таки, я сподіваюся.
Або на наступну студію, так.
Так, так.
Панове, дякую. Не сприймайте як закид, просто В тиждень, коли опозиція піднімає руки і закликає людей, кажучи, що в парламенті ми більше нічого не можемо зробити і нехай ми будемо мобілізовувати людей, питання, наскільки дієві українські патріоти, звучало абсолютно природнім. Ну а наскільки ви були щирі в своїх аргументах, робити висновки не нам, а глядачам. Пане Степане, дякую за авторитетність, за фаховість. Ну і Андрію, за емоції не сприймайте, відповідно, знову ж таки, за закиди, бо якщо не буде цих дискусій, ви не станете якісними політиками ще більше.
Ну, не треба вибачатись за критику, зрештою, я думаю, нам всім треба звикати до таких от критичних
Я пояснюю просто.
І тут же не кажуть не на камеру, але не забувати про досвід своїх попередників.
поглядів.
І помилки, і досвід. Їх треба
У хорошому сенсі цього слова, так.
Попередників в українській версії, а не в попередниках. Дякую. Після реклами ми обов'язково повернемося до цієї студії, і разом із нами будуть нечасті гості в цих стінах. Правда, Ірино?
Так, з нами буде Андрій Крітенко, котрий приїхав до України із Німеччини ставити тут виставу у Черкасах і опинився в Києві. Нам пощастило його зачепити на ефір. З нами буде Лесь Подерв'янський, автор п'єс, які ставить Андрій Крітенко. Зокрема, нещодавно пройшли дві вистави, які називаються «Павлік Морозов» і «Василіса Єгоровна». Я думаю, знавці творчості Подерв'янського читали і чули насамперед ці тексти. Потім ми поговоримо із от-от ювіляром Тарасом Петриненком. І у нас ще буде такий невеликий бантик, кліп «Обійми» Святослава Вакарчука. Так що буде ще попереду дуже багато приємного.
Не